Вітаю! В ефірі програма «Розтин влади». У Дніпровській міській раді відбулася п'ятдесят восьма чергова сесія восьмого скликання. Тому обговоримо питання, які висувалися на розгляд депутатів цього разу. Мова про подальше ігнорування вимог дніпрян та сімей військовослужбовців, акції «Гроші на Зе Ес У». Більше того, поки під стінами міськради стояли активісти, всередині будівлі їх нібито і не помітили. Хоча мітингувальники зустрічали депутатів із промовистими плакатами. Відбулося наступне. Секретар Дніпровської міської ради Олександр Санжара зазначив, що місцеву ініціативу вже було розглянуто і що допомога Збройним силам України вже в цьому році склала нібито більше двох мільярдів гривень. Чомусь Олександр Санжара зазначає, що на наступний рік видатки на допомогу Зе Ес У складатимуть майже мільярд. Проте ми нагадаємо, що на допомогу Збройним силам України в наступному році виділено п'ятсот мільйонів гривень. Це пряма допомога, тобто військові частини самостійно розпоряджаються коштами і витрачають їх на нагальні потреби. Це знову ж таки ті ж два з половиною відсотки від усього бюджету. Депутат Дніпровської міської ради, голова фракції «Слуга народу» у Дніпровській міській раді Аляда Мансурова висловила чітке питання, чи враховано вимоги учасників руху «Гроші на Зе Ес У» для ухвалення цього рішення. Олександр Санжара відповів, що петиція розглянута і все. Нібито всі вимоги враховані та зазначені. Проте у бюджеті на наступний рік і поточний такі витрати, як будівництво укриттів, відновлення об'єктів постраждалих від прильотів у місті і інші внутрішньоміські витрати, депутати приписують як військову допомогу. Тобто об'єднуючи витрати на Зе Ес У і міські витрати в один пункт, при цьому допомога для Зе Ес У залишається на рівні двох з половиною відсотків. Сенс не змінився. Вимоги мітингувальників не виконані. Крім вже звичного мовчання з боку посадовців або нецензурних висловів та штовханини від депутатів, цього разу на сесію міськради планували висунути проєкт, який де-факто знищує інститут місцеві ініціативи. Нагадаємо, за словами громадськості у соціальних мережах на розгляд сесії планувалося винести положення про порядок внесення місцевої ініціативи на розгляд Дніпровської міської ради та розгляду такої ініціативи. Цим положенням пропонують встановити право департаменту проводити попередню перевірку місцевої ініціативи на відповідність абстрактному баченню департаменту. Ви тільки почали, але вам вже відмовлено. Якщо ж ви таки пройшли перевірку, то вам треба зібрати всіх підписантів місцевої ініціативи. Абсолютно нереальна для виконання вимога та цинічна, бо зібрати двісті п'ятдесят і більше людей – це для них нормально. А для доступу до міськради то зась з міркувань безпеки.
Якщо ж вам вдалося зібрати всіх підписантів та все правильно оформити, то департамент буде вирішувати, чи можна допустити ваше питання до сесії. Пізніше стало відомо, що цей проєкт знято із сесії Дніпровської міськради. Проте до його розгляду обіцяють повернутися. Люди почали обурюватися у соціальних мережах ставленням депутатів та міського голови Дніпра Бориса Філатова до громадськості. До інших тем. На цій сесії Дніпровської міської ради депутати вирішили взяти черговий кредит у сто мільйонів на облаштування шкіл міста сонячними панелями або сонячними електростанціями. До цього депутати вже оформили кредит у двадцять п'ять мільйонів євро, які виплачуватимуть мешканці Дніпра протягом наступних років. Серед них є і п'ять мільйонів євро на безповоротній основі. Вже протягом цього року містяни заплатили понад сто вісімдесят мільйонів гривень лише за відсотками цього кредиту. Також зазначимо, що на бюджетному слуханні з питань формування показників проєкту бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік було зазначено, що погашення кредитів і відсотків складатиме дев'ятсот тридцять шість мільйонів гривень. Знаючи ці факти, розуміючи складну ситуацію, депутати хочуть ще навісити на мешканців Дніпра черговий кредит. Ініціатива із забезпечення шкіл електрикою безумовно потрібна, але питання, куди та на що виділялися кредитні кошти до цього? Чому саме сонячні панелі вже майже взимку? Напевно, тому що по закупівлях на генераторах відкрито кримінальну справу. Нагадаємо, за процесуального керівництва спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Східного регіону повідомлено про підозру директору одного з департаментів Дніпровської міської ради за фактом розтрати чужого майна шляхом зловживання службовим становищем. За даними слідства, посадовець під час закупівлі генераторів для потреб військових умисно не забезпечив належне та ефективне використання бюджетних коштів. Він придбав обладнання за завідомо завищеними цінами. Закупівля генераторів проводилася на виконання програми щодо сприяння територіальній обороні міста Дніпра за дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять шостий роки. Внаслідок протиправних дій підозрюваного місцевому бюджету завдано понад трьох з половиною мільйони гривень збитків. А ми продовжуємо. Депутатка від фракції «Слуга народу» у Дніпровській міській раді оголосила ще ряд проблем щодо цієї ініціативи. Світлана Бедлецька, депутат Дніпровської міської ради, членкиня фракції «Слуга народу» у Д М Р.
Справа в тому, що зазначене обґрунтування не передбачає наступне, що батареї втрачають свою ефективність та не працюють під снігом, ожеледицею Та банально брудом. І е, згідно даних, які я знайшла самостійно, оскільки це взагалі не визначається в обґрунтуванні в інтернеті, то щотижнево їх треба очищати для того, щоб вони нормально працювали. Тобто ми потрапляємо в залежність від якоїсь фірми, і це додаткові кошти та витрати, які постійно ми будемо нести на їх очищення. По-друге, зазначений розрахунок, я буду поспішати, розрахований на двадцять кіловат. Для школи це мало. І ми маємо вважати, що вказане обґрунтування, яке нам надали, воно взагалі не передбачає індивідуальні потреби кожної школи. У висновку зазначено, що ми не потрапляємо у льготні тарифи, оскільки надлишок електроенергії у нас буде просто згорати, оскільки не передбачається даний проект модифікацію, яка дозволить скидати його у мережу. Прораховано самі прості батареї та інвертори. При цьому зазначено, що можуть бути їх аналоги чи еквіваленти, тобто вони можуть бути ще дешевші. Проте в розрахунку використано інвертор Deye, який значно дорожчий і ефективніший, а закупати ми будемо МАСТ чи еквівалент. Тобто вже розрахунок не відповідає тому, що ми плануємо закупати, і тому, на чому базується сам розрахунок. Дуже важливий ще момент – це строки виконання вказаного проєкту. Вони невідомі.
Відповісти на ці запитання намагалася Ксенія Сушко, директорка департаменту гуманітарної політики. Так, це саме та посадовиця, на яку відкривали безліч справ, оголошували та вручали неймовірну кількість підозр у розкраданні коштів. Наприклад, у минулому році за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури було повідомлено про підозру службовій особі Дніпровської міської ради та директору приватного підприємства. Їм інкримінують розтрату, привласнення чужого майна шляхом зловживання службовим становищем в особливо великих розмірах та службове підроблення. Департамент міської ради уклав з підприємством-підрядником ряд договорів про проведення будівельних робіт з капітального ремонту даху однієї зі шкіл міста. Після виконання ремонтних робіт директор підприємства вніс у кошторисну документацію ціни на будматеріали, які в два рази перевищують ринкові. Попри це, заступниця мера підписала вказані акти та скріпила печаткою. Таким чином, на рахунок приватного підприємства безпідставно перераховано майже один мільйон гривень з міського бюджету. Також за матеріалами інформаційного агентства «Антикорупційна правозахисна рада» відомо про розкрадання бюджету в особливо великих розмірах на закупівлі меблів для дніпровських шкіл. Фігурує сума у одинадцять мільйонів гривень. Крім цього, журналісти вказують, що вона може бути причетною до розкрадань бюджету на ремонті бомбосховищ у школах. Так, поліція виявила, що ремонт найпростішого укриття підвалу в середній загальноосвітній школі номер вісімнадцять не виконаний, а грошові кошти за нього сплачені в повному обсязі.
А у дві тисячі двадцятому році Служба безпеки України виявила розкрадання двадцяти п'яти мільйонів гривень на ремонті шкіл та дитячих садочків. І лише невеличка частина того, що лежить на поверхні. Для когось це перше знайомство із пані Сушко. Хтось освіжив свої спогади. Повертаємось до сесії міськради. Ксенія Сушко зазначає, що всі школи мають відповідний персонал, який буде доглядати за сонячними панелями. Навчальні заклади у цій системі мають акумулятори, які будуть віддавати енергію у разі перепадів напруги. У восьми школах вже ведуться роботи і нібито на сімдесят відсотків вже завершені. При цьому немає чіткої відповіді, коли будуть виконані роботи в інших школах. Немає реакції щодо ефективності цих сонячних панелей. Тобто встановити встановили та чи виконують вони свої функції – невідомо. Цікаво також і той момент, що генератори, на які самостійно збирали гроші батьки, керівництво навчальних закладів, яке, можливо, робило закупівлі у благодійних фондах, організації та волонтери, які передавали обладнання до шкіл, у підсумку не можуть бути використаними. Чому? Зі слів Ксенії Сушко, вони не мають права їх обслуговувати, і їх будуть обслуговувати комунальне підприємство «Міськсвітло» Дніпровської міської ради, яке може обслуговувати те, що знаходиться в них на балансі. Тобто генератори, які не куплені бюджетним коштом, а придбані батьками чи керівництвом школи, або передані волонтерам чи організаціями, можуть використовувати лише після підписання відповідного договору з комунальним підприємством Дніпровської міської ради. Також слово тримав Ігор Маковцев, заступник міського голови. Він виступав за встановлення сонячних панелей. До речі, як вже зазначалося раніше, Маковцев підозрюється у незаконному заробітку на парковках у Дніпрі. За даними слідства, підозрювані налагодили схему заволодіння коштами жителів Дніпра на користуванні майданчиками для платного паркування. Вони у шість разів завищували ціни на послуги паркування шляхом внесення неправдивих відомостей в офіційні документи. Протиправні дії підозрюваних завдали збитків на понад дев'ять мільйонів гривень територіальній громаді міста. Погодьтеся, складно вірити у гарні наміри, коли даний проєкт захищають люди з таким бекграундом. Проте питання залучення додаткових кредитних коштів у розмірі ста мільйонів гривень, при цьому вже маючи двадцять п'ять мільйонів євро і доцільність використання цих коштів залишається відкритим. Більше того, є п'ятсот мільйонів гривень збережених коштів, тобто їх комунальні підприємства не встигли використати. Чому б не відмовитися від ідеї кредиту, а перенаправити ці кошти на ті ж сонячні панелі?
Далі розпочалися пояснення, що наявні кошти перерозподіляють між комунальними підприємствами, які забезпечують місто теплом і водою. Про якість цих послуг ми вам вже розповідали у попередньому випуску, м'яко кажучи, сумнівна якість. Проте знову ж таки посадовці пояснюють, що в майбутньому році не буде достатньо коштів на забезпечення цих підприємств. Але
Комунальне господарство два і вісім мільярда. Сюди входить е, всі наші витрати на підтримку, на підтримку комунальних підприємств критичної інфраструктури, на благоустрій і на всі завдання, які, від яких залежить комфорт і е, безпечне життя наших громадян. Я не маю на увазі військову компоненту, військову складову.
при тому, що є дефіцит в бюджеті і його потрібно закривати, навіщо його робити ще більшим шляхом залучення додаткових кредитів? Зрозуміло, що потрібно забезпечувати школи джерелами енергії та навіщо робити дефіцит чи борг ще більшим? Можливо, потрібно перенаправити ці кошти з інших департаментів. Звісно, є зобов'язання та рішення, які необхідно виконувати. Тим паче, якщо вони від вищих органів управління країни. Але цікаво, куди виділяються сотні мільйонів, на що саме, чому ми вимушені брати черговий кредит? Підсумуємо, активістів руху «Гроші на З С У» не чують. Пряме фінансування З С У залишилось на рівні двох з половиною відсотків. Висунуто проєкт, який де-факто знищує інститут місцевої ініціативи. Додаткові сто мільйонів кредитних коштів для бюджету за умови вже існуючих двадцяти п'яти мільйонів євро. І відсутність альтернатив залучення коштів з інших департаментів чи комунальних підприємств. Тож висновки робити вам, шановні телеглядачі. У студії для вас працювала Маргарита Кузьменко. Мирного неба, слава Україні!